Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити Вкраїну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені.
Підходить кінець навчального року, і ми закінчили вчити першу книгу «Буквар». Давно, здається, це було. І ось уже пройдені місяці перших радостей, невдач, щасливих усмішок і щирих сліз. Але мені радісно повідомити, що наші учні навчилися читати, вміють писати, вміють рахувати. І з задоволенням надаю слово нашим першокласникам. Так, будь ласка, ведуча.
Веселе місто Алфавіт, йому сьогодні наш привіт.
До нього нам лягає путь, у ньому літери живуть.
Шановні друзі, ми вітаємо всіх і запрошуємо на наше свято. Чекають вас пісні, веселий сміх, ігри та веселощів багато.
Сьогодні тут зібрались первачки, і у школі вони вже тут не новачки. З вітанням звертається до вас наш маленький веселий перший клас.
На своє маленьке свято запросив вас перший клас. Любі мами, любі тата, ми чекаємо на вас.
Тож заходьте до нас в гості, бабусі і дідусі, сестри, братики маленькі, ми запрошуємо всіх.
Любі гості, мами і тата, на букварикове свято. Добре, що ви прийшли до нас і усіх у перший клас. Ми всіх гостей вітаємо і дуже вам радіємо. Всі вже букви знаємо, книжки читати вміємо.
Ми будемо старанними і сумлінно навчати в школі на відмінно. Все зробимо, щоб ви пишались нами, маленькими своїми школярами.
Сьогодні ми зібралися на свято, щоб разом з вами, друзі, вшанувати, чудову книжку, що ось грамоти навчати, в своїй скарбниці вам подарувати.
У місті весело. Так, діти, це буквар. Наш любий друже. І за все ми йому дякуємо дуже.
Діти, давайте зараз покличемо на наше свято нашу першу улюблену книжечку «Буквар».
Букварику, букварику, у цей святковий час ми дуже просимо тебе, приходь, приходь до нас.
Добрий день, діти, ви мене на свято звали?
Так!
Я буквар, ваш добрий друг, я початок всіх наук і багато літер знаю, першокласників навчаю.
Я буквар, не блядь, вуличка сия, хай живе мій буквар, перша книжка моя.
Літеру до літери вчили ми щодня, підійшли до світлого справжнього знання.
Ми букви старанно вивчали, знаємо їх до Я, і сторіночку останню прочитали з букваря.
І з буквариком чудовим ведемо свою розмову. Хочемо вам показати, як навчились ми співати.
Як то красно дзвоник грає, як то красно дзвоник грає, гей, та до школи нас кликає, гей, та до школи нас кликає, бо у школі як у раю, бо у школі як у раю, гей, сидять дітки, як під гаю, гей, сидять дітки, як під гаю, сидять, сидять рядочками, сидять, сидять рядочками, гей, та з новими книжечками, гей, та з новими книжечками. Числять, пишуть і читають, числять, пишуть і читають, гей, і співаночки співають, гей, і співаночки співають.
Букварик за пісню.
За пісню дуже дякую, шановні мої друзі. У цей святковий час «Веселе місто Алфавіт» запрошує вас всіх. У місті веселому все здорово, тоді відчувайте тут себе як удома.
І літери всіх вас сьогодні вітають, на вулицях міста свого зустрічають.
Я літера А, всіх зі святом вітаю, в автобусі зараз я вас покатаю.
Буряк налився червоним соком, у нього дуже круглі боки.
Полуничка тихо зіє і від сонця червоніє.
Трави заплітаю коси, скоро ляжу по коси.
Ручку грить у дітей не просить, він її уносить в карман.
У нашому місті є перукарня, є магазин, а також лікарня. Подекотрі літери хворими бувають, як своє місце в словах забувають.
Ось подивіться на них перчинки, як вони роблять в словах помилки.
Прийшло сонечко летить, а на Дніпрі розтопився лід. Наш сусіда лісоруб, він спилив учора чуб. Крав сусід Микита чомусь родило все.
Щоб наші літери більш не хворіли, ми до лікарні їх запросили.
Лікар, будь ласка.
Виходить.
Я добрий лікар Айболит, я всіх вас вилікую вмить. Неуважні ви які, наробили помилок. Як мені вас лікувати, чи мікстуркою нагодувати?
Ні!
Так, хвилинку.
А може, вам зробити укол?
Ні!
Ну тоді гарну пісню заспівайте.
Запахли квіти матіоли, кує зозуля у садку, що ми усі прийшли до школи. Ку-ку, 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 а перепілонька у полі розповідає всім підряд, як ми навчилися у школі лічить, писать, читать, як ми навчилися у школі лічить, писать, читать.
Ось тепер ви здоровенькі, уважні й веселенькі. Ваші літери, беріть свої картки, виправляйте помилки. Ваші літери здорові, до навчання знов готові. Ви повертайтесь у книжки, щоб у школі діточки добре вас могли впізнати і назавжди запам'ятати.
Потрібна всім, і дорослим, і малим. З мене реклама починається, у річку риба ховається. Хіба можливих літерах не ха, ня, ха, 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 неможливо ні, ні, не сховати. Я літера в алфавіті остання, але до вас побажання, щоб у класі друзі завжди поважали. А мені помлегшувати світ весь наш великий алфавіт.
Я літера З, я теж багато знаю, загадки я вам загадаю. Перша загадка: дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму навчу, а сама завжди мовчу.
Книжка!
Друга загадка. Чорний Іван дерев'яний каптан, за носом поведе, там слід прокладе.
Олівець!
Третя загадка. Жовтеньке віконце сміхнулось до сонця. Діточки довкола, це наша люба
школа!
Молодці.
Спасибі літерам, багато зібралось вас на свято.
Запрошуємо у перший клас, весела гра чекає вас.
Маринку, ставай так, один за одним. Три, чотири, п'ять. Юрочку, ходи сюди. Шість. Так, перша команда. Тепер друга команда стає біля другого стільчика. Один, два, Марічко, три, чотири, п'ять. Іваночка, шість. А Юрочка буде нам дивитися, котра команда виграє. Юрочка, тут уважно ставай і будеш дивитися. Так, завдання. Шість літер перед вами в першій команді і шість літер в другій команді. Яке слово має скласти? Перша команда, будьте уважні. Слово «буквар» ви маєте скласти. І стати вже, Мариночку, в шеренгу один за одним. Починати від віконечка і до дверей. Так само ви маєте. Уважні, яке слово. Літери ви маєте скласти слово. Будьте уважні, літери. Перед вами літери на стільчику. За командою літеру будь-яку берете, потім дивитеся, яка у вас літера, і стаєте на своє місце, так, щоб утворилося слово. Буквар, літери. Так, увага. Три, чотири. Юрочку, будь уважний, котра команда скорше слово складе. Дивися. Чи перша, чи друга?
Не сваріться, беріть букви і складайте.
Так, дивіться, дивіться. Хто вже склав? Подивіться, дивіться, які там букви у вас. Так, посуньтеся, посуньтеся трошечки. Трошечки посуньтеся, переходимо. Добре, о! Так, Юрочко, ти в нас мусиш сказати, це перша команда, це друга. Встаєш. Молодець, друга. Трошечки вони з буквами тут попуталися. Але молодці, хотіли старанно, всі, чуть-чуть запізнилася перша команда. Молодці. Похлопаємо. Так, складаємо літери на стільчик. Встаємо. Місця, місця. Так. Стільчик не перемішана.
Веселе місто Алфавіт, в нім кожне слово цілий світ, в нім кожна літера жива, і з них складаються слова.
Ви розпізнати їх зуміли, запам'ятали, зрозуміли? Бажаю вам щасливих літ, веселе місто Алфавіт.
Веселе місто Алфавіт прощається із вами. Маленьких літер слова обернеться словами. Складайте в реченні слова, їх у книжках читайте. Веселе місто Алфавіт завжди вам.
Прощавай, букварику, наш найперший друже, ми
Букварику дякуємо дуже. Жабенята при зорі на лужку сиділи, так на місяць угорі весело гляділи.
Помаленьку,
Ква, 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 ква. Ква, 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 ква. Тут комарик на лужок прилетів під липу, опустився на лопушок, взяв маленьку скрипку. Пі, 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 пі. Пі, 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 пі. Жабенята комару лапками махали, під його чудову гру польку танцювали. Ля, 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 ля.
Молодці. Багато чого навчились учні за цілий рік навчання, підросли, порозумнішали, набули чимало знань, умінь і навичок, здружилися і стали членами нашої шкільної сім'ї. Хочу подякувати за свято і учасникам із іншого класу, що допомогли провести свято. Усім, усім дуже гарно дякую.